Як ідеш довго з рюкзаком на плечах, то ні, не холодно.
Микола Михальченко – актор Харківського театру. Тиждень тому він з наплічником приїхав до Львова, а вже звідти пішки рушив у Харків. Каже, так збирає гроші для військових медиків.
Мета зібрати мільйон для медичного батальйону «Госпітальєри», бо в них завжди є потреба або в медицині, або в техніці, або в зимовому екіпіруванні.
У перші дні Микола долав по тридцять кілометрів. Ночував у наметі просто неба.
Вранці готую каву на пальнику або просто десь купую, знаходжу. А з собою взяв палатку, спальник, термобілизну і все.
Проблемою у дорозі стало незручне взуття. Довелося онлайн купувати нове, говорить Микола.
Те, яке було, воно не амортизувало, а якщо довго йдеш асфальтом, то потім починають вмирати коліна і ноги. Долаю частково пішки, частково автостопом, через те, що треба пришвидшитись і стає доволі холодно вночі.
Якщо ти узбіччя топчеш, бо ти швидше в Харків хочеш, бо ти серцем хочеш в Харків, скаже гей, гей! Уху!
Люди реагують добре, коли дізнаються мету, то або донатять готівкою, або просять е, якесь посилання на соцмережі чи ще щось. Мета не в тому, щоб пройти, мета в тому, щоб зібрати. От. А як швидко це відбудеться, ну подивимось.
За тиждень волонтер зібрав понад чотириста тисяч гривень та дістався Києва. Попереду ще майже півтисячі кілометрів. Маргарита Дешкіна, Людмила Павленко та Богдан Заїка. Суспільне новини. Харків.